Вітаю вас на телеканалі ер те бе, передача «Громадська приймальня». Несприятливі погодні умови, ожеледиця, власне, стають досить часто причиною побутового травматизму. Тому сьогодні ми поговоримо про зимові травми, а також піде мова про нові методи лікування травм хребта, заміна суглобів і реабілітація хворих після таких хірургічних втручань. Я хочу представити гостя нашого, нашого ефіру. Це головний ортопед-травматолог області, завідувач ортопедо-травматологічного відділення обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук Валентин Піонтковський. Тому, якщо у вас виникнуть запитання по темі, будь ласка, телефонуйте за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Я повторюю, двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Валентине, я вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Що ж, розпочнемо наш, нашу розмову, ну, таким загальним, я б сказала, б, запитанням. Власне, що таке травма і, напевно, які є основні причини виникнення, власне, травм?
Ну, травма або травматична хвороба – це є відповідь на людського організму на, на зовнішні чинники або фактори. Травма може бути не тільки від механічного чинника, а й від термічного, хімічного чинника, радіоактивного і так далі. Тому, безумовно, враховуючи, що зараз на вулиці, ну, така негода і зимовий період, найбільш актуально буде поговорити про побутовий травматизм.
А що стає причиною, власне, цього побутового травматизму? Ну, окрім, ми сказали, погодних умов, цього року е, зима трішки ніби не прийшла вчасно, так би мовити, з першого грудня, вона прийшла дещо пізніше, відповідно, ожеледиця, відповідно, сніги. Але все-таки основні причини ще які?
Ви знаєте, від побутового травматизму, <clears throat> ну, напевно, не застрахований ніхто з нас.
Ніхто.
Скажу відверто, недавно і сам впав і трошки забив собі грудну клітину. Але є певні, скажімо так, групи ризику. Як правило, це є люди похилого віку. Переважно ті люди, які страждають ще якимись супутніми соматичними захворюваннями. Наприклад, там вертебробазилярна недостатність, я маю на увазі на порушення кровообігу головного мозку. І досить часто людина виходить з приміщення ніби в нормальному стані, але запаморочилася в голові, впала і, має, і є результат, і маємо проблему.
Є результат.
Ось, тому люди старшого, люди похилого віку, вони повинні бути вкрай обережними в зимовий період. Безумовно, дитячі травми так само супроводжують цей зимовий період, оскільки дітки досить часто необережні, Досить часто вони не слухаються батьків, бавляться в різні зимові ігри і так само отримують травми. Ну і всі звичайні громадяни, всі рівняни, вони повинні бути досить обережними, тому що на вулиці вкрай слизько і впасти, ну, це дуже, дуже легко і дуже просто отримати будь-яку травму.
Ну, власне, дійсно, і статистика свідчить, що саме люди похилого віку найбільше страждають, власне, в зимовий період від, від певних травм. Дійсно, нам потрібно бути обережними, але ви, як лікар-ортопед-травматолог, що би ви порадили би людям, як вберегтися, власне, від, від от таких несподіванок?
Ну, най, най, найкраще, якщо така негода, як, наприклад, сьогодні, найкраще людям старшого віку
Утриматись, напевно.
утримати, утриматись від виходу на вулицю, оскільки, ну, напевно, комунальні служби будь-які не змогли би справитися максимально швидко і очистити всі тротуари, і всі вулиці, і покрити цей лід якимось захисним шаром там, піску чи солі. Тому якийсь часовий проміжок того, що буде велика небезпека падінь, залишається. Тому я би рекомендував все-таки утриматись від виходу. Але якщо, якщо все-таки людина старшого віку зібралася десь вийти, то краще, щоб поряд хтось був з родичів або з друзів, ну, більш молодших, які могли би підстрахувати там, від падіння.
А от чи завжди переломи кісток, власне, свідчать про недостатню кількість кальцію? От у нас так, як зазвичай прийнято вважати.
Звичайно, остеопороз є важливою проблемою і, як правило, він, ну, є таким фактором ризику у людей старшого віку при переломах довгих трубчастих кісток. Я думаю, що ви абсолютно праві. Недостатність кальцію є вагомим фактором, але остеопороз виникає не тільки при недостатності аліментарного кальцію, тобто при недостатності споживання кальцію в організм. Є багато різних причин, які можуть призводити до остеопорозу. Тому для того, щоб визначитись, чи потрібно тій чи іншій людині приймати кальцій, як часто приймати, якими курсами, необхідно все-таки порадитись з лікарем, визначити причину. Оскільки причина може бути не тільки ортопедична, може бути гастроентерологічна причина, може бути причина пов'язана з порушенням а, якогось гормонального процесу, от, з порушенням роботи щитовидної залози, з недостатністю вітаміну Д. Ну, тобто причин досить багато, треба визначити причину і тоді вже а, вирішувати питання остеопорозу.
З якими найчастіше, власне, побутовими травмами звертаються до вас пацієнти в ваше відділення? Відділення, ортопедо-травматологічне відділення, так, обласної клінічної лікарні.
Ви знаєте, спектр а, травми досить широкий. Але найчастіше це лідирує це пошкодження гомілкоступневого суглоба, Пошкодження, пошкодження кісток зап'ястя, переломи шийки стегна у людей літнього віку, переломи діафізарних частин кісток гомілки та стегнових кісток.
Лідирують.
От переважно оці от травми.
Угу.
Ну і відповідно, якщо брати з таких більш серйозних локалізацій, то це пошкодження кісток тазу і хребта. Вони рідше, але також є в достатній кількості.
А переломи кінцівок теж були?
Переломи кінцівок, так, так, як я сказав, це переломи кісточок, як правило, в гомілково-ступневому суглобі, і переломи променевої кістки в типовому місці, переломи кісток зап'ястя.
Угу.
Оце найчастіше.
Ну, а власне, якщо так охарактеризувати, які найбільш небезпечні є травми? От серед цих, які ви назвали.
Звич... Звичайно, в різної вікової категорії небезпека травми по-різному відображається. Якщо в молодої людини ця травма може бути банальною, то для людини старшого віку вона інколи може бути фатальною. А, наприклад, перелом шийки стегна для людини старшого віку може бути, може призвести до летального, до летального кінця, тому що статистично, не тільки в нас, а й за кордоном, люди похилого віку, особливо люди з остеопорозом, одною з причин смерті є переломи шийки стегна. Люди не помирають від самого перелому, люди помирають від наслідків перелому. А як тільки людина похилого віку лягає в ліжко, це малорухливий спосіб життя, і відповідно приєднуються інші а, причини.
Все це вже малорухливий спосіб життя
Це є а, тромбоемболії, утворення тромбів в а, венах нижніх кінцівок, які досить швидко можуть розповсюдитись по всьому організму і а, стати причиною смерті. Це є пролежні, це є урогенітальний сепсис,
і так далі.
і так далі. Тому люди старшого віку, які отримують перелом шийки стегна, по європротоколам повинні бути оперовані максимально швидко, максимально швидко активізовані, тобто поставлені на ноги, і максимально швидко вернутися до звичного способу стереотипу життя. Тоді це є запорука того, що ми спасемо життя цій людині.
Ну, власне, про операції, про операційні такі хірургічні втручання, про новітні технології ми поговоримо з вами згодом. Але все-таки, яка повинна бути найперша допомога? Тоді, коли, наприклад, людина впала, вона відчуває гострий біль, що необхідно найперше зробити, ну, сторонній людині, чи тій людині, яка е, поряд?
Ну, перше, необхідно провести іммобілізацію кінцівки. Якщо це верхня кінцівка, то використати косиночну іммобілізацію, або можна просто руку зафіксувати між гудзиками там, пальто чи плаща. І, відповідно, якщо є якісь підручні засоби там, у вигляді картону або дощечок, зафіксувати передпліччя. Якщо, якщо це нижня кінцівка, то так само використати підручні засоби у вигляді там, якихось твердих предметів і зафіксувати, тобто шинувати кінцівку. Перше. Наступне, якщо є ознаки відкритої рани, кровотечі, то ні в якому разі не промивати нічим рану, ні в якому разі нічого, ну, не вправляти, якщо там, не дай Бог, виглядає кістка або якийсь фрагмент, а постаратися зафіксувати цю кінцівку. Якщо є можливість накласти асептичну пов'язочку, накласти асептичну пов'язку, лід або якийсь інший холодний предмет на ділянку пошкодження і максимально швидко доставити пацієнта в лікувальний заклад. Якщо ж до лікувального закладу, ну, скажімо,
Людина відмовляється, наприклад.
або, ну, оце, оце погано, оце погано, краще такого не робити.
Думає, поболить і переболить. Це погано.
Якщо є пошкодження хребта, то необхідно знайти, ну, щось у вигляді щита. Як правило, це можна.
Як розрізнити, вибачте, я переб'ю, як розрізнити, от коли ви кажете, йде вже пошкодження хребта?
Угу.
Це має бути теж якась біль відповідна?
Це біль в спині.
Угу.
Якщо є перелом, то відповідно людина обов'язково це відчує і диференціює це від забою. Вона не зможе рухатись просто.
Я перепрошую, ми продовжимо з вами. У нас є телефонний дзвінок двадцять три нуль нуль шістнадцять, це телефон прямого ефіру. У нас є додзвонювач. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо вас.
Добрий вечір. У мене є запитання до лікаря, звати мене Леонід Михайлович. Я би хотів запитати, чи ось, ось цю, в цей зимовий період, чи проводяться якісь навчання в школах, в інститутах, серед студентів, як себе правильно поводити, щоб, наприклад, не мати ось цих травм, про які ви говорите, і про першу медичну допомогу.
Говоріть, будь ласка, трішки голосніше.
Чи знають наші учні, наші студенти, як себе потрібно поводити, коли таке трапляється?
Дякуємо вам.
Дякую за запитання. Ну, хочу акцентувати увагу, що все-таки лікувально-профілактичні заклади нашої області працюють в цьому напрямку. Районні травматологи досить часто мають виступи на, на радіо і телебаченнях, в тому числі і на, в школах. Ми ж, в свою чергу, як обласний заклад, то проводимо певні заходи по профілактиці травматизму, в тому числі і дана передача є таким профілактичним, скажімо так, заходом, щоб люди були ознайомлені з тим, як себе вести при отримані травми. Але все-таки основним залишається, ну, керівництво тих закладів, де навчаються діти. От на них все-таки покладено, покладена відповідальність за проведення профілактичної роботи. Вони повинні залучати співробітників медичної галузі, і, відповідно, тоді ця робота буде більш ефективною.
От, Валентине Костянтиновичу, ну, можливо, це запитання до, не до вас, скоріше, можливо, до працівників управління освіти. Я пам'ятаю, що я вчилася, навчалася і в інституті, і в школі, і в нас були от спеціальні уроки, так би мовити, де дійсно навчали, як надати найперш, найпершу, найнеобхіднішу допомогу, от, власне, навіть при падінні чи при переломі. От ви не знаєте е, теперішню ситуацію в навчальних закладах?
Такі, такі предмети і зараз існують, такі предмети, як валеологія, вони є, чому і дітей навчають, як провести профілактику того чи іншого захворювання, як вести здоровий спосіб життя.
Угу.
Ну, не зможу дати оцінку тим все-таки урокам, тому що, ну, не був присутній на них, але я думаю, що програма шкільна, вона є стандартна і вона відповідає тим, тому рівню, який має бути.
Ну так, я розумію. Повернімося до нашої розмови, так, щодо е, падінь і забоїв в області, скажімо так, хребта. Так? Людина відчуває гострий біль, що необхідно потрібно зробити тоді?
Так, як, і, і, якщо є, ну, скажімо так, підозра на перелом хребта, ми повинні в першу чергу зробити все для того, щоб, ну, не зробити гірше. Да? А найгірше це може бути пошкодження спинного мозку. Тобто зміщення фрагментів пошкодженого хребта може в свою чергу пошкодити спинний мозок. Тому а, ті люди, які є поряд, повинні знайти підручні засоби а, у вигляді щита. Як правило, це є двері. От вони є всюди. А, і використати двері, зняти їх і використати їх в якості, ну, скажімо так, іммобілізаційної шини для пацієнта і доставити його в лікувальний заклад.
Угу. А взагалі, як часто до вас звертаються пацієнти, наприклад, так, які покаталися на лижах, на ковзанах, на сноубордах?
Досить часто. Все-таки в...
Це в зимовий період, як правило?
Так. Все-таки є сезонність травм. Якщо, наприклад, влітку, коли достигають там певні фрукти на деревах, є сезонність травм від падіння, то в зимовий період є певна, є певна сезонність травм від катання на, на лижах, сноубордах і так далі. Досить багато пацієнтів звертається до нас із Буковелі, і з інших гірськолижних курортів.
з такими травмами, і ми, ну, всім стараємося якісно, кваліфіковано надати допомогу.
Надаєте допомогу.
Так.
От як ви думаєте, власне, ваша думка, такі травми трапляються лише від того, що людина є самовпевненою, можливо, десь недооцінила свої можливості? Ви стикаєтесь, власне, з такими людьми? Ви спілкуєтеся з ними?
Часто, звичайно, буває те, що людина потім критично оцінює ситуацію і каже, напевно, я все-таки досить був самовпевнений. Ну, але скажу вам відверто, що досить часто причиною того стає і, ну, якесь вживання алкоголю, можливо, і надмірне вживання алкоголю інколи. Інколи це є велика концентрація людей, які не зовсім добре вміють їздити на, на лижах. От ви знаєте, що в Буковелі, як правило, травми отримують на тих спусках, де найбільше новачків.
Угу.
От, там, де спуски доволі такі круті і люди їздять професійно, там травм набагато менше. Тому що, як правило, травма отримується не тільки від падіння, а й від наїзду одного там з спортсменів на іншого.
Угу. Ну, таке буває. Тобто, як ви на початку програми сказали, потрібно бути і обережним. Звичайно, береженого Бог береже, всяке в житті трапляється, але все-таки, напевно, більша половина наших проблем залежить від самих нас.
Так, безумовно.
Е, у нас є ще один дозвонювач. Я нагадаю також телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі двадцять три нуль нуль шістнадцять. Будь ласка, телефонуйте, якщо у вас є запитання до гостя нашої студії. У нас є додзвонювач. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Алло, ми слухаємо вас, просимо, задавайте ваше запитання. Спробуйте ще раз. На жаль, ми телеглядача не чуємо. Алло, ви слухаєте? Ви чуєте нас? Дзвіночок, здається, зірвався, але я думаю, що якщо потрібно, то зателефонують. Давайте відтак від побутового травматизму ми перейдемо з вами до, напевно, роботи вашого ортопедо-травматологічного відділення, я нагадаю, Рівненської обласної клінічної лікарні. Я знаю, що дійсно до вас звертаються теле, не телеглядачі, а пацієнти, так, не лише з Рівненщини, а й із сусідніх областей. Як часто вони дійсно звертаються?
Звичайно, звертаються люди з сусідніх регіонів, як правило, це Хмельницька область, прилеглі райони.
Я перепрошую, у нас ще є один дозвонювач, можливо, це що телефонував.
Угу.
Алло, вечір добрий, ми слухаємо вас.
Алло.
Алло, ви в прямому ефірі, будь ласка, задавайте ваше запитання. Ми слухаємо вас.
На жаль, що з телефоном.
Доброго вечора.
Так, так, слухаємо вас. Задавайте, будь ласка, запитання.
В мене не так питання, як слова вдячності Валентину Костянтиновичу.
Дякую.
Потрапила, слава Богу, до нього у відділення і просто хочу сказати дякую за те, що поставили мене на ноги і зараз повноцінно хожу. Дякую вам.
Спасибі і вам.
Дякую вам за слова подяки. Не хворійте.
Я думаю, що завжди приємно лікарю е, слухати слова вдячності від своїх пацієнтів і, власне, так.
Звичайно. Дякую.
Отож, е, звертаються до вас із сусідніх областей, так як ви сказали, е, ви застосовуєте надскладні, скажімо таки, надсучасні новітні методики, так, у хірургічному втручанні. І знаю, що цих хірургічних втручань ви дуже багато робите, от, власне, таких, ну, я не можу сказати цікавих, але, ну, своєрідних, так? От, якщо би ви могли б виокремити, наприклад, якусь операцію, яка була для вас, як для лікаря, складною і в той же час цікавою, і ви в той же час бачили відповідний результат, позитивний результат
Угу. А, ну, ви знаєте, складні операції для нас це не нове, а, зустрічаються вони досить часто, але, безумовно, є такі пацієнти, є такі оперативні втручання, які, ну, залишають слід в, в пам'яті, можливо, трошки навіть в серці.
в пам'яті, так?
Була одна пацієнтка, досить складна, вона була з Львівщини. Це було враження неспецифічним запальним процесом декількох тіл хребців з формуванням гнійного натічника в ділянці хребтового каналу. І поступово, поступово в цієї жіночки відбувся нижній парапарез, тобто, ну, скажімо так, нижні кінцівки перестали рухатися.
Валентин Костянтинович, я вас спробую перебити, бо, здається, знову у нас є додзвонювач.
Угу.
Вечір добрий, ми слухаємо вас.
Так, так. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я, мене звати Зоя Антонівна. Я вже от більше як місяць не можу добре ступати на ліву ногу. До кого мені звернутися? До вас, може, особисто?
Звичайно, можете звернутися до мене особисто, можете звернутися до свого травматолога по місцю проживання. Якщо ви проживаєте в місті Рівному, то це е, тоді міська поліклініка. Якщо ви проживаєте в районному центрі.
Ні, я в Корецькому районі живу.
В якому районі?
Корецький район.
В Корецькому районі.
Корецький.
В Корецькому районі.
Корецький, так.
Корецький.
Тоді ви можете звернутися до а, травматолога поліклініки в Ц Р Л. Якщо маєте бажання, можете напряму приїхати прямо до мене і проконсультую вас я або хтось з моїх колег. Ну, скажу, відверто сказати зразу, чому у вас, відповісти на ваше запитання, чому у вас виникають болі при ходьбі, причин може бути досить багато, тому потрібно вас оглянути, провести певні обстеження, і тоді ми вам скажемо точно, чому у вас болить нога і що потрібно робити.
Дякуємо вам, отож звертайтеся так, до лікарів. Тож ми хотіли, що я хотіла, вірніше, щоб ви виокремили, власне, цю складний випадок, який у вас був.
Так, і складність цієї патології була в тому, що ну, це ще була жінка старшого віку, їй було біля вісімдесяти років, з букетом супутньої патології.
Поважний вік.
Ну, скажу, з такими сумісними зусиллями з нашим відділенням реанімації інтенсивної терапії нам вдалося провести складне оперативне втручання. Ну, воно полягало в звільненні спинного мозку, тобто лямінектомії на цьому рівні, стабілізації хребта і резекції тих вражених тіл хребців. Операція тривала там біля шести годин. Уявляєте собі, що жінка в такому поважному віці з супутньою патологією, шість годин в наркозі, складна операція, крововтрата. Тому віддаю собі, скажімо так, на, ну, ні, ні, не належно, а віддаю собі отчет, як то кажуть на російській мові, звіт в тому, що не тільки моя заслуга всьому, а і наших анестезіологів, які успішно провели знечулення і компенсували ту крововтрату, відповідно, і вивели цю жіночку на належний рівень по всім показникам.
Належне, так. Звіт.
І ви знаєте, що вона лишилася задоволена, повний регрес неврологічної симптоматики, вона своїми ніжками від нас поїхала додому. До сих пір родичі її, її донька телефонують, спілкуємося, жива, здорова, ходить, рухається.
Ось, ну, слава Богу.
Так.
В одному інтерв'ю ви також казали, що ви робите таку унікальну методику операції хребта за допомогою, е, здається, рентгенівського апарату, встановлюєте титанові установки, здається, і вливаєте цемент. Наскільки такі операції успішні, як швидко пацієнт приходить, так би мовити, до, ну, до гарного? Тобто, наскільки позитивний результат швидко наступає?
Операційний рентгенівський апарат ми використовуємо майже завжди, майже на всіх операціях, не тільки на операціях вертебрологічних, тобто на хребті, але й при звичайних пошкодженнях трубчастих кісток, при операціях на тазу. Цей апарат ми використовуємо, він дозволяє прямо в операційній зробити рентген-знімок, але отримати його не на плівці, а на моніторі з досить мінімальним навантаженням променевим для пацієнта і для хірурга.
Такі операції виконують лише в обласній лікарні у вас?
Ну, електронно-оптичний перетворювач, наскільки мені відомо, поки що є тільки в стінах нашого закладу. І тому такі операції виконуємо ми, ну, під ним виконуємо тільки ми.
Я знаю, що ви ще виконуєте операції по заміну суглобів. Я думаю, що це телеглядачам теж ну, важлива, скажімо так, інформація. Е, наскільки складними є ці операції, так? Наскільки є вони дороговартісними?
А операції на сьогодні.
І, власне, я перепрошую, суглоби яких, ну, ділянок тіла, якщо так можна сказати.
Угу. Ендопротезування кульшового та колінного суглоба успішно проводиться в нашому відділенні. Звичайно, імпланти є дороговартісними. Вартість їх є різна в залежності від фірми виробника, від комплектуючих, з чого складається імплант. Тому, ну, так сказати чітко про ціну я й не можу, тому що діапазон досить широкий.
Це залежить від матеріалу самого суглобу, яким, який має поставитись, так би мовити.
Так, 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 так. Так, так. А, всі операції в нашому відділенні виконуються безкоштовно. А, у нас є державний заклад, от, не приватна клініка. А, і м, хочу акцентувати увагу на тому, що є державна програма всеукраїнська по а, заміні кульшових та колінних суглобів, і наша обласна, розроблена мною сумісно з управлінням охорони здоров'я і винесена на сесію обласної ради. І, в принципі, було прийнято позитивне рішення по цій програмі. Щороку виділяється триста п'ятдесят тисяч гривень з обласного бюджету і закупляються імпланти у вигляді кульшових ендопротезів та колінних. І щороку близько тридцяти-тридцяти п'яти імплантів ми отримуємо по квоті міністерства. Тобто прямо з Києва нам присилають ці імпланти. Існує черга в управлінні охорони здоров'я, існує черга пацієнтів, яким потрібно провести це оперативне втручання. Для чо-, для того, щоб стати на чергу, необхідно, перше, мати групу інвалідності по даному захворюванню, друге, отримати консультативне заключення спеціаліста, який буде виконувати це оперативне втручання. З цими двома документами людина звертається в управління охорони здоров'я і стає на чергу.
І тоді вже, відповідно.
І тоді, і тоді проводиться. Ну, на жаль, пацієнтів досить багато, а імплантів мало, тому черга досить велика.
Ви не рахували, у вас ведеться якась статистика за рік, скільки ви робите таких, власне, операцій?
За дві тисячі тринадцятий рік в нашому відділенні проведено сто сорок операцій з приводу заміни колінного та кульшового суглобів.
Заміни. Люди найчастіше якого віку до вас звертаються, власне, по заміні суглобів?
Різного. Якщо це диспластичний коксартроз, то це можуть бути люди і до тридцяти років. Мається на увазі, якщо це, ну, причина коксартрозу вроджена патологія кульшового суглоба.
Найстарший пацієнт, якому ми провели заміну кульшового суглоба, це був дідусь вісімдесят дев'ять років. Все так само успішно.
Тобто,
Операція відпрацьована, триває вона приблизно біля тридцяти-сорока хвилин, якщо немає ніяких ускладнень. Звичайно, є різні патології. Буває, що вертлюгова западина не сформована або недосформована, і треба ще проводити реконструкцію вертлюгової западини. Тоді ці операції значно подовжуються в часі. Якщо це стандартне ендопротезування, то а, сам етап заміни кульшового суглоба біля тридцяти-сорока хвилин триває.
що ж, наш ефір завершується, в нас є буквально півхвилини, так, щоб підсумувати все сказане вами, можливо, вас хотіли б ви, можливо, ще щось додати, будь ласка.
Дорогі рівняни, ортопедо-травматологічна служба завжди відкрита для вас, і ви повинні знати, що ортопедо-травматологічне відділення обласної клінічної лікарні в будь-який час доби готове прийняти будь-кого з вас, надати належну допомогу. Звертайтеся, будемо раді допомогти. І не хворійте.
Ну і, власне, види хірургічних втручань, тобто, що ви лікуєте, які робите операції, ця інформація, напевно, вся є на сайті, так, вашого відділення і вашої обласної клінічної лікарні, так?
Так.
Що ж, я щиро дякую вам за увагу, вірніше, не за увагу, а за те, що ви знайшли час завітати цього вечора до нас в студію, надати цікаву інформацію нашим телеглядачам.
Дякую вам.
А вам, шановні телеглядачі, нагадаю, що гостем нашого сьогоднішнього ефіру, гостем нашої студії був головний ортопед-травматолог області, завідувач ортопедо-травматологічного відділення обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук Валентин Піонтковський. Ми бажаємо вам здоров'я і до побачення.
До побачення.